Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати своє замовлення з сайту Notino. Далі продовжую своє знайомство з арабськими ароматами. Буде чотири, в цьому відео чотири арабських аромати і один, <laughs> ну, не арабський, європейський, скажімо так. І давайте будемо дивитися. Почати хочу я з ось такого аромату. Це Yara, класична рожева, але я її купила в п'ятдесят мілілітрів. Була можливість купити менший об'єм. Мене, знаєте, деколи трішки лякають об'єми сто мілілітрів, хоча там і красивіший флакон був, але я подумала, мені ось п'ятдесят мілілітрів вистачить, і я задоволена, що я взяла саме п'ятдесят мілілітрів. Цей флакон теж такий непогано виглядає. Так, версія сто мілілітрів набагато красивіша, але ми аромат беремо не із-за флакона здебільшого, а із-за самого аромату. Що я можу сказати про цей аромат? Звичайно, я буду вставляти ноти, щоб ви дивилися, що туди входить, але вам розкажу, що відчуваю я. На старті я... це дуже солодкий аромат. Ну, такий солодкий, просто <laughs> аж зуби зводить від такої солодкості. І я чую якийсь ягідний зефір. Так би взяти якийсь такий, ну, якщо би можна було такий десерт, що там зефір, политий кремом, якимось вершками, вершковим кремом і посипаний, присипаний якимось ягодами, смородина, чорниця, малина, не знаю, якийсь такий ягідний коктейль, це все намішано і з зефірками, і, ну, дуже смачний аромат. Потім, звичайно, з часом, десь через годину, аромат змінюється. Спочатку, здається, знаєте, що це якийсь такий несерйозний, якийсь такий дівочий, для підлітків аромат. Але потім, я кажу, з часом аромат змінюється і вже стає таким, знаєте, потужнішим і серйознішим. Ну, ось такі в мене перші враження про цей аромат. Я задоволена, що я його купила. У мене також є в наявності два інших представника яри. Це жовта і біла <laughs> яра, скажімо, там бі... так, жовта, здається, туз називається, а біла моа чи моа, чи не знаю, як правильно. Напишіть в коментарях, до речі, як правильно. Отже, аромат мені дуже сподобався. Так. Далі, наступний аромат, який я купила, це ось така красива банка, ви подивіться. Так, якщо по ціні, забула говорити про ціни. Отже, цей аромат перший мені вийшов дев'ять євро. Так, наступний аромат, ви зразу скажу ціну, купила його по, за сімнадцять євро. Це називається Ana Abiyedh, якщо я правильно називаю, rouge. Я її куп... Чого я вибрала цей аромат? Я, Про нього пишуть, що це аналог відомого Baccarat Rouge. Я не маю можливості ніде понюхати Baccarat Rouge, і мені хотілося попробувати, що це за аромат. Але я, блін, <laughs> такого поначитувала, що це людям пахне і лікарнею, і бинтами, і йодом. І я, коли, знаєте, от відкрила цей аромат, нанесла на... Спочатку я нанесла на зап'ястя. Думаю, знаєте, трохи боязно так, не хочу <laughs> пахнути лікарнею. Отже, нанесла я цей аромат і була в дикому шоці. Так, я щось не поняла. Я там чую, знаєте, грушу, якийсь лимон, бергамот, якесь таке свіже, свіжо-кислувате, такі, знаєте, фруктов, фруктові, кислі фрукти з цитрусами перемішані. Потім аромат карамелізується. Мені здається, що там є карамель, тому що цей аромат стає таким, знаєте, більше як цукерками, чимось таким, ну, дуже приємний, дуже, знаєте, пахне так дорого, багато. Мені дуже аромат сподобався. І я так думаю, ну я не зрозуміла, а де лікарня, де йод, де, де це є? Ну, як це люди таке відчувають, а я цього... Ну, я була просто в приємному шоці. І якщо так пахне Baccarat Rouge, це, це досить носибельно, я не розумію, чому, мені здається, що це більшості людей сподобається, і чому, ну, так кажуть, що це без спроби не купувати. Я не знаю, поясніть мені, <laughs> може я щось не розумію. Ну, оце, знаєте, йодистість я вже почула чути від цього аромату на другий день. Але це таке, знаєте, це так іздалека, якби мені це не сказали, я би це навіть не почула. Просто от уже на другий день в мене з кофти був аромат, я вже якийсь інший на себе нанесла, він там, може, з ним перемішався, але все одно цей аромат, до речі, дуже стійкий. От з одягу він, напевно, буде до, до прання пахнути. Отже, на другий день я вже відчувала якусь таку озоновість, трохи йодовість, ну, щось таке було. Але не сильно, це так десь здалеку, скажімо так. Ну, отже, цей аромат мені сподобався. Я тепер хочу ще такий аромат Леза, називається «Шкіра». І, е, знаєте, я вже стільки ароматів пробую, і я от думаю, коли вже я <laughs> знайду такий аромат, який мені не подобається, щоб дійсно пахло якимось чи лікарнею, чи бинтами, чи бомжами, чи сечею, чи ще чимось. Прямо аж інтерес такий у мене. Ну, одним словом, ви зрозуміли, мені аромат сподобався. І, до речі, з тих всіх ароматів, що я пробувала арабських, мені здається, що цей найстійкіший. Поки що. Так, це два аромата. І третій аромат ось такий. Це навіть не аромат, а набір. Називається Pure Musk. Я його вже, знаєте, додавала так чисто із-за ціни. Тому що ціна на цей набір була щось одинадцять євро. Ну, це п'ятсот гривень. Це взагалі копійки. І тут ще й дезодорант входить. Так, подивіться, який флакон. Там, бачите, якісь навіть ось такі там шарики. Ну, дуже красиво зроблено. Такий тут під шкіру. І такий дезодорант. Ось.
До речі, дата. Якщо дата комусь цікава, нуль першого дві тисячі двадцять четвертого до нуль першого дві тисячі двадцять дев'ятого. п'ять років іде на арабські аромати. Дуже красивий флакон. Давайте я його нанесу, бо я... це єдиний аромат, який я не пробувала. Ну, там <laughs> не дуже великий склад, я навіть не знаю, не буду вставляти ноти, тому що написано, що туди входить мускус. Все. Це мускусний аромат. А, зараз вивітриться трішки. Ну, аромат приємний, так, мускусний такий, але мускус такий не агресивний, дуже ніжний. Такий, трішки для мене такий якось, якийсь озоновий, знаєте, як в горах пахне. Дійсно, можна назвати такий ніжний аромат чистоти. Ну, красивий, красивий ніжний аромат. Ось. Ну, за одинадцять євро, я думаю, ще разом з дезодорантом, я думаю, що це непогано. Так, як би це поставити? Давайте отак, тому що буде ще один аромат. Так, все видно. І останній аромат, який я взяла, <clears throat> тому що на Notino, як ви всі знаєте, доставка не безкоштовна, а щоб вона стала безкоштовною, я вибрала один аромат. Я цей аромат знаю, мені він дуже подобається. Це Mont Blanc Signature. Ось так він виглядає, тридцять мілілітрів. Звичайно, в п'ятдесят і в сімдесят п'ять, по-моєму, він йде, не пам'ятаю. Флакон набагато красивіший, але цей теж непогано виглядає. Ставлю ноти, які входять, і зараз розкажу. Ой, я не можу, <laughs> зараз всюди пахне цим попереднім. Pure Musk, дуже красивий аромат. М. Так от, перейдемо до цього. Тут я відчуваю такі дуже-дуже солодкі мандарини. І змішані з якимись вершками, можливо, навіть сметаною. І от вони такі дуже стиглі, і таке відчуття, знаєте, от якби роздавити цей мандарин, і він так стікає, цей сік, і змішаний з якимось вершками, і оце буде такий аромат. Дуже, так само на мені цей аромат, я вже його, у мене колись він був, не пам'ятаю, в мініатюрі, здається, чи в пробник в мене навіть був. Ну, я його з задоволенням зносила і думала, що я обов'язково при нагоді куплю цей аромат, тому що він мені дуже сподобався. І зараз він був по ціні, теж до нього примінявся купон двадцять відсотків з Notino, і він мені вийшов двадцять дев'ять євро. В принципі, хороша на нього ціна. Я дивилася в Носібе, то такий аромат коштує сорок, сорок євро, тридцять мілілітрів. Тому за двадцять дев'ять, е, ну, непогано. От і все. Це всі аромати. Так, де поставити? Давайте ось так. Е, це всі аромати, які я купила, які я попробувала. Е, якщо підвести підсумки, всіма ароматами я дуже супер-мега задоволена. Е, всі аромати круті, навіть Не треба, щоб вони відстоювались, вони мені і зараз подобаються. Можливо, як арабські аромати відстояться, в них збільшиться їхня стійкість, і, можливо, вони будуть більш яскравими. Тому що, наприклад, в ароматі Yara, в цій класичній, мені не вистачає все-таки гучності. Аромат не, не сильно гучний, не сильно шлейфовий, ну, по, по крайній мірі, я так його відчуваю, що він, йому не вистачає отакої, знаєте, гучності, такої бабах. І тому я надіюся, що коли він відстоїться, то вже він буде більш таким гучним, скажімо так. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Пишіть, які аромати ви пробували, які вам подобаються. Буде цікаво почитати. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!